І так, дорогі діви, рада вітати вас на розкладі. Початок літа, червень на порозі. Давайте дивитися, яким він буде, що принесе, яка енергія. Пам'ятайте, що це підказки для вас, для того, щоб ви правильно будували свій місяць, були щасливими, були в ресурсі. Ну і, звісно, збувалося те, чого ви хочете. І так, дивимося коротенько про головне, як завжди. Червень, яким він буде для вас. Просто чудово, мені все подобається. Двійка пентаклів – це про фінанси. І у вас буде можливість їх заробити, можливість щось покращити в житті. І зробити це легко. До речі, діви, ви люди стабільні і працьовиті. Можете завжди максимум докладати зусиль, не зупинятися, шукати завжди якісь нові такі можливості, навіть, я би сказала, або, знаєте, от варіанти. От у вас мені йде таке слово, я просто хочу все це е, вам передати, дуже важко злапати всі ці думки в своїй голові, але є ось такі варіанти, і ви завжди от вирішуєте, що краще, ви зважуєте за і проти. І ось якраз початок місяця дає вам нові можливості, ви будете мати, що обирати, і зробите це легко, бо деколи вам важко щось дається, от, тобто ви поставили собі якусь фінансову ціль або хочете щось придбати, і, знаєте, доводиться докладати дуже багато зусиль до того, щоб це мати. А от червень, він вносить зміни і сто відсотків дає покращення в фінансах. Робіть все легко, розглядайте нові пропозиції, це не буде для вас проблемою. Навпаки, це покращить ваш фінансовий стан. Гарний початок, весела така енергія, легка, весела. І пам'ятайте, що це треба використовувати для того, щоб все йшло добре. Середина місяця ви будете розбиратися в своїх розчаруваннях і нарешті вже будете закривати якісь сторінки. Дуже важливо не допускати повторення ситуації, у кого були якісь конфлікти, де ви розчарувались, були якісь моменти, коли вас хтось образив, якісь непорозуміння, де ви зрозуміли, що людина перетнула ваші особисті кордони. Уникайте чогось подібного для того, щоб все було добре і щоб ви були наповнені, тому що може ситуація якась повторюватись з минулого, і тут треба тримати все під контролем. Не дозволяйте розбивати вам серце, душу і хороший настрій. І е, ще головне, е, пропрацьовуйте негатив. Відпускайте. У вас є можливість от на середині місяця у цього всього позбутися. Тому що ви поставите собі якісь нові плани, нові цілі. Дивіться, в що переходимо. Тут у нас королева пентаклів. Важлива буде лише якась сума для вас, тому що це покращить ваше життя, дасть можливість перейти навіть на новий рівень. І знаєте, ви по-іншому будете навіть виглядати, я вам так скажу, тому що ви зробите щось важливе і дійсно станете на сходинку вище у фінансах, у кар'єрі.
Тому е, тут дуже важливо якраз оцей негатив забрати для того, щоб зростати фінансово. І ще хочу вам сказати, що тримайте фокус лише на пентаклях у червні. Звісно, ніколи не треба забувати про інші сфери життя, завжди треба піклуватися про сім'ю, про стосунки, про дружбу. Але у вас іде зростання фінансове. Правильно використовуйте ці можливості, і буде вам щастя. Так, і ще коротенько дві карти – це підказки вашого ангела-охоронця, для того, щоб закріпити енергію. Так, що ж каже ваш ангел? Вам завжди потрібно відчувати любов і підтримку, тому не залишайтеся самі. І пам'ятайте, що деколи ви пливете по течії. Така підказка для вас – не терпіть. Щось не подобається, є якісь розчарування, не терпіть. Тому що ви тільки затягуєте час і ще більше страждань тоді приходить у ваше життя, ще більше дискомфорту. Тому як тільки відчули, щось вам недобре, щось вам не подобається, одразу все це маєте змінювати. Така підказка вашого ангела на червень місяць. Бажаю вам вдалого місяця, гарного початку літа. Бажаю вам добра, тепла, позитиву і легкості. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!